Ратмір Джуніор, я теж вітаю вас з черговою перемогою. Ви як автор сьогоднішнього голу, що скажете про гол?
Нічого.
Чи вважаєте його більш своїм особистим чи командним все ж таки?
Я вважаю, що цей гол більш командний, бо ми знайшли цей потенціал і захист суперників ми прорвали і забили гол.
Добре, що скажете по іншим моментам? Реально дуже мало били по воротам, а якщо били, то дуже зависоко. Що прокоментуєте? Може, нам треба більше все-таки в ствір воріт попадати? В опір?
Я думаю, нам більш потрібно удари тренувати.
Так. Працювати на реалізацію моменту, так. Добре, що скажете про своїх конкурентів? Ільчишин Гліб, хто грав з вами в атаці, Мішель Попович, Зінець Гордій, Богачук Максим, Богачук Влад. Що скажете про сьогоднішню їхню гру?
Вони дуже добре сьогодні грали, і у нас було багато моментів, які ми могли забити, але щось нам не вистачило.
Добре, все-таки ми перемогли, для нас дуже позитивний результат. Вітаємо вас з перемогою. Все, слава Україні!